Зв'язок музики Мирослава Скорика з фольклором Закарпаття на прикладі Карпатського концерту. Мирослав Скорик – український композитор, педагог, піаніст, громадський діяч. У композиторській стилістиці він продовжував традиції львівської школи, дав модерну авторську візію українського карпатського фольклору. Композитор мав сімейні корені на Закарпатті та часто відвідував цей регіон, надихаючись культурою і музикою. Він написав кілька творів, які присвячені Закарпаттю. До цих творів належить і Карпатський концерт, який створений у 1972 році для Великого симфонічного оркестру. Він підсумував здобутки композитора у роботі з гуцульським фольклором і блискуче завершив його неофольклорний період. В музиці твору органічно поєднуються фольклорні елементи з прийомами сучасної музики, джазовою гармонією та поліфонічними переплетіннями. Концерт відзначається оригінальністю інструментування, оркестрової фактури, метроритмічним малюнком. Композитор імітує барвами оркестру звучання народних інструментів – трембіти, дримби, сопілки, троїстих музик, а також вводить незвичні для класичного оркестру інструменти – цимбали та бубни. Карпатський концерт складається з чотирьох частин з типовим бароковим темповим контрастом, які виконуються без перерви. Єднальними факторами є крещендуюча драматургія, інтонаційно-тематичні та ритмічні арки між першою, третьою і другою, четвертою частинами. Теми твору мають імпровізаційний характер, кожна орієнтується на певну фольклорну модель – обрядова пісня, плач, награвання трембіт, коломийка, лірична пісня. Перша частина «Модерато рубато» є своєрідним вступом-епіграфом, де у стислому вигляді зосереджені інтонаційні зерна твору, характерні звороти оркестровки, ритміки, фактури. Основна тема інтродукції поділяється на дві фрази – ліричну і танцювальну, яка заснована на трихордовій інтонації. Колористично трактується вільний діалог інструментів та оркестрових груп, відтворюючи гуцульське світовідчуття, природу, наповнену духами, нявками, чухайстрами. Починає виклад група дерев'яних духових, поєднана з матовим звучанням англійського ріжка. Друга частина «Алегро модерато» за принципом розгортання нагадує болеро Моріса Равеля, де ритмічну опору має група ударних інструментів. За характером це фольклорне танцювальне дійство. Інтонаційною основою частини є коротка коломийкова ангемітонна поспівка, яка постійно трансформується та обростає новими нюансами.
Основним структурним принципом, як і в першій частині, є варіантно-варіаційне розгортання основної теми, що випливає з української пісенності. Важливий принцип розгортання – ущільнення та насичення оркестрової тканини. Починається з тьмяного звучання альта, доповненого скрипками. Надалі додаються ясніші тембри кларнетів та фаготів. Ще більш вражає введення металевого звучання ксилофону. Кінцевим епізодом частини є повернення до початкового мотиву з поступовим додаванням інструментів та наростанням гучності аж до повного тутті, що складає враження архаїчно-заклинального танцю. Третя частина «Анданте рубато». В основі її тематизму речитативно-декламаційна інтонація. Починається тривожним стогоном валторн під речитатив струнної групи. Колористичного контрасту додають цимбали. Серед виразових засобів композитор обирає тут прийоми сонористики, використання звукових плям, які утворюються секундовими співзвуччями, колористичними виконавськими ефектами, фрулато флейти валторн, морденте труб, глісандо валторн, зіставленням окремих тембрових фраз, відокремлених одна від одної. Речитативи монологи окремих інструментів з питальними інтонаціями нагадують людські переживання, що губляться в таємничому просторі. Зосередження на окремому звуці, тембровій барві, ритмічній фігурі близькі до прийомів пуантилізму. Фольклорну основу підкреслює також гуцульський лад. Четверта частина «Алегро». Фінал циклу відіграє узагальнюючу функцію в драматургії циклу. Головна тема інтонаційно поєднує елементи речитативного мотиву третьої частини з інтервальними лейткомплексами попередніх частин. Танцювальна тема походить від коломийковості. Тема зерно розгортається і по горизонталі, і по вертикалі. Важливе значення відіграє кода, де проводиться переінтонована тема з першої частини, але цього разу як могутній всепереможний язичницький гімн силам землі. Таким чином, карпатський концерт Мирослава Скорика є яскравим прикладом втіленням неофольклоризму в українській симфонічній музиці. Як майстер пейзажного звукопису, органічно поєднуючи традиції українського музичного фольклору з сучасним музичним мисленням, композитор відтворив унікальну фольклорну культуру Закарпаття, створивши цей шедевр.